Робити джерки — це фігня, а от кому їх продавати, оце мені краще розкажи. Знаєте що, люди, які ж ви ліниві? Я в дитинстві мав зібрати пару літрів ягід на дачі, поїхати на базар у міст, простояти там кілька годин, доки їх хтось купить. І лише так я мав можливість заробити свої пару копійок на пиво. Зараз, у епоху соцмереж, я б ту малину через Фейсбук продав за 10 хвилин, бо зараз продати будь-що можна будь-кому. Джерки. Джерки — це не товар першої необхідності, але й не товар розкоші. Цільова аудиторія тут досить широка. Від любителів посидіти ввечері за пивком до мамочок, які шукають небанальний та корисний перекус діткам до школи. Усе залежить від позиціонування вашого бренду. Так що перше, що ви маєте зробити, зрозуміти свою цільову аудиторію. Хто ці люди? Який контент треба знімати, щоб вони зрозуміли: о, так це ж я, і ці джерки саме для мене. Друге, що ви маєте зробити, напишіть собі список ідей для відео, розставте їх у контент-план. Піддивіться ідеї у інших брендів, але не крадіть, змінюйте їх під себе і набирайте свої мільйони переглядів. Третє, постити потрібно регулярно, а не коли у вас є настрій. І не здавайтеся, якщо перші відео не набирають мільйони переглядів. Поставте ціль на 3-6 місяців наперед. Ідіть до неї маленькими кроками. Також TikTok любить яскравих персонажів, тому будьте ними, придумайте свою фішку, свій образ, свої топові фразочки. Ну і не забудьте вести інсту, бо продажі відбуваються безпосередньо через Директ. В сторіс теж постіть, які є смаки джерок, скільки коштують, ну і тому подібне. У своєму гайді «Джерки без напрягу» я розібрав тему ведення соцмереж і створення контенту по поличкам. І про цільову аудиторію там є, і список з 30 ідей для відео. Якщо цікавить вас такий гайд, пишіть мені в інсту.